Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми продовжуємо цикл про те, як одна імперія хотіла віджати частину світу, тому що вона вважала цю частину світу, історично своєю, японським міром. Будемо говорити про Японію, про напад на Перл-Харбор і про те, як потім американці взяли блискучий реванш у битві за Мідуей, хоча у Японії були всі шанси перемогти, але головна ідея, яка стоїть за всім цим, про те, як японці хотіли окупувати Тихоокеанський регіон і схилити, в першу чергу, Сполучені Штати, ну і взагалі Західний світ, до умов миру, але на своїх японських умовах. Це для того, щоб краще розуміти сучасність і чому, власне, у них нічого не вийшло. Минулого разу ми зупинились на нападі японської авіації на Перл-Гарбор, де флоту Сполучених Штатів було завдано потужного удару, тому що в чому була ідея японців? Завдати флоту Сполучених Штатів настільки потужного удару, щоб просто вивести його з військових дій у цьому регіоні, велетенському регіоні, Тихоокеанському. От, а потім окупувати все, що можна, а потім уже, коли американці якось відновлять свої сили, настільки закріпитись в Тихоокеанському регіоні, щоб схилити Сполучені Штати. Японці самі ж Сполучені Штати, безумовно, окупувати не хотіли, вони були на це просто неспроможні. Це була слабка ресурсна держава. От тому вони хотіли одним ударом завдати такої шкоди, щоб потім схилити Штати до миру на своїх умовах. Ну, от, власне, цим і цікава нам ця сторінка історії. Так от, японці завдали дуже дошкульного удару по Перл-Харбору. Ми вже говорили про те, що були затоплені 4 лінкори, причому двоє наглухо. Нещасна Аризона з 1100 моряками екіпажу, це 80% екіпажу. Так от, нещасна Аризона була затоплена, і 1100 американських хлопців досі лежать на дні в бухті Перл-Гарбор. Там нині споруджений меморіал. Але, по-перше, японці не потопили американські авіаносці. Це потім їм віддасться у битві при Мідуеї. От, і удар, безумовно, був дошкульним, але він не Японці перетопили американських кораблів навіть більше, ніж вони розраховували, і понесли при цьому менші втрати, ніж на ті, на які вони розраховували. Але цей удар виявився не таким дошкульним, і я про кілька епізодів ще нападу на Перл-Гарбор, тому що, чому це важливо? Тому що нам важливо зрозуміти, чим цей напад став для Сполучених Штатів. Сполучені Штати об'єднались, тут же вишукались черги в ТЦК. Це нічого не нагадує, скажімо, наш 2022 рік, але про це трошки пізніше. От яка атмосфера виникла у Сполучених Штатах після Перл-Гарбору? От треба зрозуміти, як американці відчули і сприйняли цей напад. Наприклад, американські медсестри розповідали, що ті поранені, які доставляли в шпиталі після нападу японської палубної авіації на Перл-Гарбор, вони в першу чергу це були опіки. Причому опіки настільки тяжкі, що тіло людини, пораненої людини, воно було у стані, це зараз дослівно процитую слова американської медсестри, тіло пораненого було у стані піджареного барбекю. Щоб ви розуміли. І ще про один епізод дуже хочу розповісти, тому що це цікавий. Рядовий Дорі Міллер увійшов в історію. Взагалі-то він був чи то посильним, чи то коком. Але він вийшов на палубу, він допоміг своєму пораненому командиру, і він став за кулемет. От якраз листівки з рядовим афроамериканцем Дорі Міллером широко розійшлись Сполученими Штатами. Ну, чи збив він японський літак? Тому що у фільмі, наприклад, Перл-Гарбор він збив японський літак. Насправді це не доведено. Але Дорі Міллера тут же вирішили були нагородити першого афроамериканського військовослужбовця медаллю Конгреса. Але якось, ну, через те, що, можливо, він чорношкірий чи якісь бюрократичні перепони, але медалі Конгресу йому не дали. Йому дали американський морський хрест, теж дуже почесна медаль, і він став першим афроамериканцем, якого нагородили цією медалею. Але от через те, що, безумовно, мужня людина, і, до речі, за 2 роки після Перл-Гарбору він загине у бою. Потоплять американський авіаносець, його серед врятованих не виявлять. Так от, через те, що його не нагородили медаллю Конгресу, як планували від початку, ну там виникли історія про те, що от це тому, що він чорношкірий, от тому що расизм, а расизм в Сполучених Штатів і сегрегація ще і довго після світової війни, Другої світової війни.
мали місце. От, тим не менш, іменем Дорі Міллера названа там величезна кількість топонімів, особливо пов'язаних з американською морською славою. І от зараз будується авіаносець, в 2028 році він буде спущений на воду, і його назвуть іменем американського матроса Дорі Міллера. Його показали у фільмі «Перл-Гарбор». І, до речі, він дійсно був чемпіоном корабля з боксу. От така от людина. І, до речі, певним чином звучить парадоксально, афроамериканець носить німецьке прізвище Міллер. Ну, це свідчить, очевидно, про те, що його предки були у рабстві у родини з прізвищем Міллер, скоріш за все. От ще хочу вам показати передовицю української газети «Свобода». Це газета української діаспори. Ну, от так виглядала передовиця з оголошенням про те, що Японія напала на американські посілості на Тихому океані. Оцініть мову цього видання. І таким чином Злучені Держави Америки і Велика Британія відтепер знаходяться у стані війни із Японською імперією. Українці теж відреагували. Треба сказати, що те, на що розраховували японці, при тому, що адмірал Ямамото, і не лише він, він вчився в Гарварді, він був знайомий з американською політичною елітою, і от вони розраховували на те, що Америка просяде. Сполучені Держави Америки підуть на переговори. Цього не відбулося, тому що, ну, я вже говорив, що вишукались черги в американські ТЦК, і от кожна людина в Америці, вона горіла спрагою помсти за наших хлопців з Аризони, за загиблих у Перл-Гарборі, за тих, хто отримав опіки і стали схожими на барбекю, як це не цинічно звучить, але Америка об'єдналась навколо цього нападу. Відбулось строго навпаки, ніж те, на що розраховували японці. І потім, ну давайте я трошки перескочу, але це важлива деталь. Я буду говорити про фільм «Мідвей» і про те, як американці взяли реванш при Мідвеї. Але там була одна сцена, коли сидять і обідають американські пілоти, і вони обідають не з якихось, знаєте, таких жерстяного посуду, а перед ним стоїть скляний там, чи фарфоровий навіть посуд, я вже не пригадаю. Їх обслуговують якісь американські корабельні офіціанти чи якась обслуга. І все наповнення цієї сцени, от зверніть увагу на цих офіціантів, тому що, ну, не всі можуть бути пілотами, але всі хочуть долучитись до спільної військової справи. І ті, хто обслуговують, хто дає можливість американським пілотам, які от зараз підуть в бій, і хтось із них, чи, можливо, більшість, а було таке, що взагалі от ціла ескадрилія не поверталась із бою. І оці от хлопці, котрі обслуговують американських пілотів, вони говорять: пацани, ну от все, що для вас можемо, все, що вміємо, для вас усе найкраще. Тільки ви знаєте, вже злітайте, як годиться, тому що кожному хотілося долучитися до спільної справи. І в цей час, ну, треба сказати, що антинацистські, ну, точніше, не те, щоб антинацистські, а антинімецькі, антиіталійські і антияпонські настрої процвітали в Америці і ще й до того. Ну, тому що Америка ще не вступила у війну, але вже от щодо ідеї боротьби з нацизмом, боротьби з агресором, боротьби з японським мілітаризмом, ці ідеї вже були дуже сильні в американському суспільстві, але, скажімо, вже у лютому 42-го року, це за 3 місяці після нападу на Перл-Гарбор, вони посилились до того, що в Америці почали створювати табори для японських інтернованих. Тому що були сильні підозри, що серед японців, в першу чергу на Тихоокеанському узбережжі Сполучених Штатів, що серед японців, навіть якщо вони громадяни Сполучених Штатів, то все одно серед них сильні антиамериканські і протияпонські настрої. Туди переселили 120 тисяч японців, американських японців, причому 60% з них були громадянами Сполучених Штатів. Дехто зараз, особливо на Росії, полюбляє називати це концтаборами. Ну, безумовно, в жодне порівняння з концтаборами нацистськими чи радянським гулагом це не йде, тому що, да, вони знаходились під охороною, ну, власне, за забором. Вони були обмежені в переміщеннях, але у них були там і доступ до робочих місць, і вони там театральні якісь гуртки організовували, спортивні ігри, оце от усе. Але, тим не менш, вже після війни, і, що важливо, інтерновано було 120 тисяч японців, з ними працювали спецслужби, їм задавали питання, чи співчуваєте ви Японії, чи підтримуєте ви японського імператора. Так от, з цих 120 тисяч, 8,5 тисяч сказали, що да, ми підтримуємо Японію і японського імператора. Це, щоб ви розуміли про рівень, ну, я не скажу агентури, хоча, безумовно, працювала і японська агентура, але і про тих самих ждунів, які навіть будучи громадянами Сполучених Штатів, тим не менш підтримували агресора. Це знову ж таки про історичні паралелі. Але треба сказати, що дехто з цих японців, вони обурювались, ну, можливо, справедливо, тому що хтось із них відчував себе громадянами Америки. Із японців був сформований підрозділ з японських добровольців, який потім воював проти нацистів у Європі. 442 бригада, якщо я не помиляюсь. От, тобто японські добровольці теж пішли у армію Сполучених Штатів. Тим, хто був інтернований в 46-му році, почали виплачувати компенсацію, але виплатили не всім і не стільки, як хотілося б. І потім ця тема довго, особливо в 60-ті, 70-ті роки, коли в Сполучених Штатах пішла боротьба за права людини, Мартін Лютер Кінг, оце от усе. І вже за часів адміністрації Рейгана американський уряд попросив вибачення у японських інтернованих і кожному виплатили по 20 тисяч доларів. Тим не менш, от така історія. Чи була в цьому політична чи військова доцільність? Чи можна вважати це ганебною сторінкою в історії Сполучених Штатів? Ну, це я залишаю на ваш розсуд. Так от, Сполучені Штати об'єдналися. Головне, що не були накриті їхні авіаносці. Нагадаю, 4 авіаносця були прописані на базі Перл-Харбор, але сталося так, що їх в цей час на базі не було. І що відбувається на наступний день? Справа в тому, навіть не на наступний день, а в той же день, от в день нападу на Перл-Гарбор. В цей час у Вашингтоні трясеться американський посол, тому що йому прийшла шифрограма із Токіо, як він думає, з оголошенням війни Сполученим Штатам. Але оскільки ця директива надсекретна, то розшифрувати її і надрукувати у якомусь вигляді доводиться самому послу, він не довіряє якимось друкаркам. Це займає у нього кілька годин. Прикол у тому, що американці вже розшифрували японський дипломатичний шифр, і про зміст цього листа вони знали ще до того, як його оголосив посол. Так от, уявіть собі, в Перл-Гарборі відбувається бійня. Вже загибли, задихнулись хлопці з лінкору «Аризона». Вже всі розуміють, що це війна.
І коли японський посол приходить у Білий дім і зачитує цього листа, в ньому немає жодного слова про те, що Японія оголошує Сполученим Штатам війну. Там 22 листа тексту, і в цьому тексті йде, що Японія ж прагне миру. Японія хоче співпраці, давайте сядемо за стіл переговорів, давайте щось домовимось, давайте, тому що ми прагнемо загального процвітання. От уявіть собі цинізм цього листа. От там вже вбивають американців, там іде бій, і в цей час офіційно оголошується, що, ну, знаєте, ми таким чином прагнемо миру. Нічого це не нагадує якусь там демілітаризацію, денацифікацію і тому подібні речі. І все це відбувається лише тому, що імперія прагне миру. Але миру, зрозуміло, на своїх імперських умовах. Наступного дня збирається Конгрес. Президент Рузвельт виступає із промовою. В промові йдеться про те, що Сполучені Штати, я навіть процитую: «Вчора, 7 грудня 41 року, дата, яка залишиться в пам'яті, Сполучені Штати Америки зазнали раптової і навмисної атаки військово-морських і повітряних сил Японської імперії. Сполучені Штати були в мирі з цією нацією і на прохання Японії все ще вели переговори з її урядом та її імператором, сподіваючись на підтримку миру в Тихому океані». Прикол у тому, що отой лист, про який щойно я говорив, пам'ятаєте, я говорив про доктрину Хала. Хала, державного секретаря Сполучених Штатів, який за тиждень, ну там не за тиждень, за 10 днів навіть до нападу на Перл-Гарбор направив японському уряду документ, ноту Хала, в котрій йшлося про вимоги Сполучених Штатів, які зводилися до одного. Виводьте свої війська з Тихоокеанського регіону і залиште все, що ви окупували, тоді ми сядемо за стіл переговорів. І оця відповідь японського уряду через японського посла, це була формально відповідь на ноту Хала. І хоча от якщо країна напала на іншу країну, то очікувалося, що мова йшлася про оголошення війни, але навіть в день нападу японці все ще, напавши на іншу країну, вбивши її громадян, там загинуло майже 2,5 тисячі американських моряків. Ну, не лише, безумовно, моряків, там і серед цивільних були жертви, 2400 з чимось тисячі людей там полягло. В тому числі 288 американських літаків було знищено в повітрі, окрім кораблів, знищили ще й значну частину американських літаків в повітрі чи безпосередньо на аеродромах. Я попереднього разу про все це розповідав, як це відбувалося. Американське суспільство збурене. І наступного разу, як я вже сказав, збирається Конгрес, зачитує свою промову президент Рузвельт. Ну і, власне, він завершує те, Про те, що військові дії вже ведуться. З довірою до наших збройних сил, з безмежною рішучістю нашого народу ми здобудемо неминучий тріумф, і нехай допоможе нам Бог. Я прошу, щоб Конгрес оголосив, що після неспровокованого та підлого нападу Японії в неділю 7 грудня 1941 року Сполучені Штати та Японська імперія віднині перебували у стані війни. Це війна. Конгрес майже одноголосно голосує за оголошення війни. Що республіканці, що демократи. Проти голосує лише одна конгресменка. Справа в тому, що вона за релігійними поглядами пацифістка. Ну, вона не може, її переконання не дозволяють проголосувати за оголошення війни. Їй, безумовно, це кінець її політичної кар'єри, їй оголошується обструкція, вона після засідання Конгресу переховується від журналістів, від просто натовпу, від колег по Конгресу, її там рятує поліція, вона сидить в якійсь телефонній будці. Це я до того, які настрої постали в Сполучених Штатів після нападу на Перл-Гарбор. Нація піднялась як один. От всі горіли спрагою помсти. От я пригадував вам ту сцену з фільму про Мідуей. Якщо хтось не може воювати, він з усією силою там долучитись до якоїсь справи, щоб допомогти нашим хлопцям відбити агресора. І що починається? Справа в тому, що напад на Перл-Гарбор, він був, ну це був перший акорд майбутньої війни. Вже незабаром після нападу на Перл-Гарбор, за кілька днів після цього, японці атакують острів Вейк. Острів Вейк – це у Тихому океані. Да, ось я позначив червоненьким острів Вейк, а посеред Тихого океану ви бачите Гаваї. Ну, щоб ви розуміли відстань і масштаб території. На острові Вейк знаходиться американська військово-морська база. Там щось півтисячі американської морської піхоти. Туди підходить японський флот. І справа в тому, що японському флоту не вдається взяти і подолати спротив американських морських піхотинців. Вони кілька днів намагаються взяти острів Вейк, і у нього нічого не виходить. Японський адмірал, командувач цією операцією, вважає, що зараз йому... Вони відходять, японці. Японський командувач вважає, що зараз йому оголосять відставку, йому доведеться зробити харакірі, але на диво, замість цього він отримує допомогу.
І вже з посиленими силами вони за 2 тижні повертаються до острову Вейк. Знову ж таки точаться бої. Американські морські піхотинці запекло чинять спротив, але коли вже, ну, закінчуються ресурси, немає виходу, вони здаються, але японці настільки розлючені, що з чотирьох сотень тих, котрі потрапили в полон американських морпіхів, вони їх просто вишуковують на якомусь плацу чи аеродромі, просто під кулемети і збираються зараз їх просто всіх покласти і розстріляти. Лише командувач японський, помітивши це, зупиняє бійню. Ну, американці потрапляють в полон. Японський полон для американців, ну, це те саме, що нацистський полон для військовослужбовців на європейській арені бойових дій. І от щоб ви зрозуміли, який масштаб цих бій. Зараз я позначу вам кілька геолокацій. Ми вже потім перейдемо, я думаю, наступного разу до битви за Мідуей. Але до Мідуею що відбувається? Відбуваються напади японців. Ну, на острів Вейк вони напали майже одразу після Перл-Гарбора, а там уже в 42-му році, особливо навесні, починаються запеклі бої. Відбувається битва у Кораловому морі. Коралове море – це між Соломоновими островами. Да, от ми бачимо, знову ж таки, червоненьким позначено на карті. Я взяв не на більший масштаб, тому що, чому зараз ви зрозумієте. Відбувається битва морська в Кораловому морі між Соломоновими островами і Австралією. Японці, на хвилиночку, мали плани захопити Австралію. Битва, ну знаєте, це така бойова нічия з невеличкою перевагою американців, тому що топлять з кожної сторони по одному авіаносцю, ще по одному авіаносцю пошкоджено, на тому розходяться. Але справа в тому, що там залишається пошкодженим, але його незабаром відремонтують феєрично американський авіаносець Йорктаун. Потім він зіграє ледь не ключову роль у битві за Мідуей, але про це наступного разу. Відбувається битва за Алеутські острови. Це вже взагалі от північ Тихого океану, Алеутські острови, там американська база Дач Гарбор. Японці її ненадовго захоплюють, потім їх звідтіля виб'ють, але от поки що залиште Цю карту. Уявіть собі арену бойових дій від півночі Тихого океану аж до Австралії. Перл-Гарбор, ну це така умовна середина Тихого океану. Туди ближче до Японії острів Вейк, ще туди далі до Японії Мідуей, про битва, за який стане, ну, ключовим і переломним фактором у цій війні, хоча війна буде продовжуватися ще дуже довго, ще кілька років. І я розкажу вам про одного пана, якому ми завдячуємо, ну, одному з яких ми завдячуємо хронікою. От всі, я не можу приєднати цю хроніку до цієї передачі, тому що соціальні мережі, особливо YouTube, дуже не люблять використання чужого контенту, і тоді ви просто, він може знести наше з вами відео. Я хочу вам розповісти про режисера Джона Форда. На той час це вже заслужений режисер. До речі, це взагалі єдиний режисер в історії американського кінематографу. От ми бачимо цього героїчного пана. Це єдиний режисер в історії американського кінематографу, котрий має 4 Оскари. Він знімав вестерни, але американське міністерство оборони наймає його для того, щоб він знімав американську хроніку і фільми про війну. І от саме йому ми завдячуємо кадрам з битви за Мідуей, про яку я буду розповідати наступного разу. Очевидь, по-перше, він був там поранений. По-друге, оце був режисер, котрий, ну, взагалі без башні. Очевидці розповідають, що він скрив страшенними матюками японських пілотів, але не за те, що вони хочуть вбити його пана Джона Форда і взагалі обстрілюють і ведуть проти нього бойові дії і проти його колег і американського флоту, а за те, що вони, Япона мать, входять в ракурс не так, як треба йому режисер, входять в кадр не з того ракурсу, як потрібно йому режисеру Форду, щоб зняти якесь кіно, яке він там намалював у собі в голові. А режисер Форд був дійсно класним режисером. Я шукаю це відео, можливо, я все ж його знайду, тому що одна із сторінок, з якою він увійшов у світову історію кінематографу, це про те, що він зняв фільм про сифіліс. І цей фільм демонстрували американським морякам. І цей фільм був такої сили, що після демонстрації цього фільму серед американських моряків в рази падала захворюваність на венеричні хвороби. От я не знаю, що там назнімав Джон Форд, але уявіть собі, ну хто такі американські моряки? Це люди, взагалі будь-які моряки. Це люди, котрі плавають по всьому світу, вибачте, ходять по всьому світу, і вони знають всі притони в Ріо-де-Жанейро, в Марселі, в Гонолулу та будь-де, на будь-якому континенті. Там, пацани, хто пам'ятає цю чарівну Лулу з Ріо-де-Жанейро? Ну, хто ж не знає чарівну Лулу?
І от люди, які місяцями перебувають в плаванні, і потім, ну що їм потрібно, зрозуміло, якісь чоловічі такі примітивні речі, але режисер Форд примудрився зняти фільм такої сили, що він зумів достукатись навіть до цих от людей. Тому що зняти кіно, від якого будуть плакати і ридати домогосподарки, ну це, знаєте, доволі просто. А от зняти фільм, щоб американські моряки перестали шабатись по притонах і борделях, оце от справжня сила мистецтва. А про те, власне, що саме відбувалось, зокрема у битві за Мідуей, де японці хотіли повторити успіх при Перл-Харборі і хотіли здобути, ну, власне, переможну точку у протистоянні з американським флотом, і могли це, у них були всі шанси. Але американці, по-перше, їх переграли в грі розвідок, а по-друге, там був момент, коли американцям просто пощастило. Причому пощастило неймовірно. Ну, але як це було і як американські пілоти покрили себе от славою, йдучи в бій, часто йдучи на вірну смерть. Там був один момент, коли знищили цілу ескадрилію, вони йшли на прямий вогонь і жоден не звернув з бойового курсу. Перебили 15 літаків, повністю всі екіпажі винищили, окрім однієї людини, про яку я вам розкажу вже минулого разу. І знищивши оцю ескадрилію, один з японських адміралів сказав: щойно ми перебили найсміливіших чоловіків, яких я тільки бачив у своєму житті. От як відбувалась битва за Мідуей, про це наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!